Директорка 13-ї школи Луцька Людмила Лавренюк розповідає, п'ятеро дітей з родини у школі бувають рідко. Через це вони не встигають за програмою навчання.
Вони навчалися, відслідковуючи дати, з 1 по 7 вересня, і вони були 10 і 12 листопада в школі. Мало соціалізовані, тому що вони постійно перебувають вдома, а взагалі дітки хороші, вони хочуть вчитися і мають задатки. Вчителі, коли вони є на уроках, кажуть, що вони мають задатки, їм просто потрібно відвідувати, і рівень знань був би належний.
Не звикли спілкуватися з однолітками, не звикли комунікувати, дуже закриті, відділяються абсолютно від колективу не тільки на навчанні, але в якійсь позанавчальній активності, сидять саменькі. Тобто дуже видно, що дітки відділені від колективу, від ровесників.
До родини постійно навідувались соціальні служби, каже керівник міської служби у справах дітей Федір Шульган. З його слів, з батьками спілкувалися і намагалися переконати їх, щоб діти ходили до школи.
Батьки в черговий раз зобов'язувалися, що діти вже будуть відвідувати школу, але, на жаль, станом на сьогоднішній день ситуація не змінилася, діти школу не відвідують. В зв'язку з чим міськвідділом поліції були складені адмінпротоколи і направлені до суду.
Справу про неналежне виконання обов'язків по вихованню дітей розглядали в Луцькому міськрайонному суді. Зі слів судді спікера Андрія Подзірова, батьки школярів не з'являлися на засідання.
Була попереджена про час та місце розгляду справи належним чином. Будь-яких своїх пояснень на адресу суду не доходило. Відповідно до частини 2 статті 184, це був мінімальний розмір штрафу в розмірі 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що складає 1700 гривень.
Батьки п'ятьох школярів Арсен та Ольга розповіли, діти не відвідували уроки, бо хворіли. Кажуть, про судове засідання вони не знали, про те, що їх суд оштрафував, не чули.
Хворіли, розумієте, розказую вам.
Ні, то не хворіли такий час.
Дивіться, зараз дивіться.
Віктор даремно.
Епідемія ходить, це раз. Діток не було прививок, ми їх не пускали, ми боялись. Потім ми діток пустили, вони захворіли. З півмісяця діти хворіли, розумієте?
Але ми боїмося раді цього, я кажу, вони не хворіли цей термін, вони не хворіли. Ми боїмося за вірус, за цей ковід. Не дай Бог дитина заболіє.
У понеділок вже їм легше, ми в понеділок діток в школу пускаємо.
Я відправлю, все, в понеділок вони підуть.
Все.
Всі діти, всі ще п'ятеро, бо один малий.
Всі, ну а як же?
Зі слів начальника міської служби у справах дітей Федора Шульгана, вступили в силу зміни до сімейного кодексу, згідно з якими батьки дітей, які не відвідують школу, можуть бути позбавлені батьківських прав. Павло Мельничук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.